Всіх вітаю! Невизначений інтеграл, правила інтегрування. Основні властивості невизначеного інтегралу. Властивість один. Похідна від невизначеного інтегралу дорівнює підінтегральній функції. Наприклад, похідна від інтеграла функції e в степені х dx дорівнює e в степені х. Властивість два. Диференціал від невизначеного інтегралу дорівнює підінтегральному виразу. Наприклад, диференціал від невизначеного інтегралу функції п'ять в степені х dx дорівнює п'ять в степені х dx. Властивість три. Якщо у невизначеному інтегралі диференціал як аргумент має певну функцію, то він дорівнює цій функції плюс c. Наприклад, інтеграл dx в кубі дорівнює х в кубі додати c. Властивість чотири. Інтеграл суми або різниці функцій дорівнює сумі або різниці інтегралів цих функцій. Наприклад, підінтегральна функція сума, яка складається з доданків синус х, один поділити на один додати х в квадраті і мінус один. Для кожного з доданків пишемо первісну. Для синус х мінус косинус х, для виразу один поділити на один додати х в квадраті арктангенс х, для мінус один мінус х. Плюс це пишемо загальне для всіх доданків. Властивість п'ять. Якщо у підінтегральній функції можна виділити множник, що стосується всього виразу зі зміною х, то такий множник можна виносити за знак інтегралу. Наприклад, у першому випадку можна десять винести за знак інтегралу, а в другому одну другу. Властивість шість. Якщо підінтегральна функція має аргумент kx додати b, то первісно ми починаємо писати з множника, який є числом оберненим до коефіцієнта біля х. Наприклад, інтеграл від косинусу сім х dx. Підінтегральна функція косинус сім х. Її аргумент сім х. В аргументі біля х коефіцієнт сім. Тобто первісно ми почали писати з множника одна сьома. Приклади.
П'ятірка – це число, яке множиться на весь вираз зі змінною х. Тобто п'ять як множник ми можемо виносити за знак інтегралу. Це той множник, який ми будемо переписувати як множник без змін. Аргумент функції одна третя х відняти п'ять. В аргументі біля х одна третя. Тобто під час використання формули таблиці основних інтегралів ми запис почнемо з множника три. Приклад два. чотири третіх – множник, який стосується всього виразу зі змінною х. Тобто це той множник, який можна винести за знак інтегралу. Аргумент функції шість ікс додати сім. В аргументі біля х шість. Тобто під час використання формули таблиці основних інтегралів ми почнемо запис з множника одна шоста. Приклад три. Можете робити паузи, виконувати самостійно, потім перевіряти себе. вісім. Переписали без змін. Аргумент сім ікс мінус п'ять, тому коли використовували формулу, то почали запис з множника одна сьома. Приклад чотири. одна друга множник записали без змін. Аргумент одна третя х додати один біля х одна третя, тому коли використовували формулу, то запис почали з множника три. Приклад п'ять, шість. П'ятий приклад – це формула х в степені n, а шість – один поділити на х. В обох випадках п'ять – це число, яке написали без змін. Аргумент два ікс додати три біля х два, тому коли використовували формулу, то запис почали з множника одна друга. Ось ще декілька прикладів на формулу інтеграл dx поділити на х. Прокоментуємо завдання вісім. Множника, який, числового множника, який множиться на весь вираз зі зміною х тут немає. Аргумент мінус вісім ікс додати три, біля х мінус вісім. Тому, коли використовуємо формулу, то починаємо писати з множника мінус одна восьма. Де потрібно, робіть, будь ласка, паузу, виконуйте самостійно і потім перевіряйте себе. Прокоментую приклад дванадцять. одна третя написали без змін, аргумент нуль цілих двадцять п'ять сотих х відняти дев'ять, біля х нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто одна четверта. Тому, коли о, використовували формулу, таблиці основних інтегралів, то запис почали з множника чотири. Приклад тринадцять, чотирнадцять. Прокоментую приклад чотирнадцять. Пі – це число приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Тому ми використовуємо формулу інтеграл а в степені х dx. Множника, який стосується числового множника, який стосується всього виразу, немає. Аргумент вісім ікс відняти два, тобто біля х вісім, тому коли використовували формулу інтеграл а в степені х dx, то запис почали з однієї восьмої. Приклад п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Приклад вісімнадцять. Одну третю написали без змін. двадцять п'ять ікс квадратів. Записуємо як вираз п'ять ікс в дужках до квадрату. Таким чином виділяємо аргумент, а саме п'ять ікс, і коефіцієнт біля х, тобто п'ять. Потім, коли використовуємо відповідну формулу таблиці основних інтегралів, зараз вона в рамочці, ми запис починаємо з однієї п'ятої. Приклад дев'ятнадцять, приклад двадцять. чотири пишемо як множник без змін, прописали. Аргумент, щоб побачити, ми вираз п'ять ікс квадраті написали як корінь з п'яти ікс в дужках і такий вираз в дужках до квадрату піднесли аргумент корінь з п'яти ікс, а біля х корінь з п'яти. Тепер починаємо застосовувати формулу, яка в рамочці, і під час застосування формули ми запис починаємо з множника один поділити на корінь з п'яти. Приклад двадцять один, приклад двадцять два. Приклад двадцять три. Ми використовуємо властивість, що ми знаходимо первісну для кожного доданка, а потім плюс це пишемо загальне для всіх. При цьому не забуваємо аналізувати коефіцієнти, тобто числа біля змінної х, а також числа, які є множниками до всього виразу зі змінною х. Приклад двадцять чотири, приклад двадцять п'ять.
Приклад двадцять шість. Інтеграл добутку. Загальної властивості знаходження інтеграла добутку функцій немає. Наприклад, у цьому випадку ми можемо просто розкрити дужки, спростити і перейти до інтеграла різниці функцій, тобто для зменшуваного, для від'ємника застосувати формулу табличного інтегралу і записати загальне плюс c. Приклад двадцять сім. Інтеграл частки. Властивості знаходження загальної для інтеграла частки немає. У цьому випадку, наприклад, ми можемо почленно поділити кожний одночлен чисельника на знаменник, спростити і перейти від інтеграла частки функції до інтеграла суми функцій. Приклад двадцять вісім. Знову інтеграл частки. Таким чином, у цьому випадку можна знайти невизначений інтеграл. У чисельнику пишемо х мінус п'ять додати п'ять. Саме таку суму, щоб потім розбити на два дроби, тобто почленно вирази чисельника поділити на знаменник, скоротити перший дріб, це буде одиниця, і таким чином ми перейшли від інтеграла частки до інтегралу суми. Приклад двадцять дев'ять аналогічний прикладу двадцять вісім. Приклад тридцять, схожий на попередній, тільки в чисельнику не х, а х в квадраті. У такому випадку в чисельнику утворюють формулу а в квадраті відняти b в квадраті. Дивимося на знаменник, у нас х мінус п'ять, значить в чисельнику пишемо х в квадраті відняти п'ять в квадраті, додати п'ять в квадраті. Знову почленно вирази чисельника ділимо на знаменник, скорочуємо перший дріб і переходимо до інтегралу суми. Знову ми від інтегралу частки перейшли до інтегралу суми. Застосували відповідну властивість, написали відповідь. Завдання тридцять один аналогічно до завдання тридцять.
Приклад тридцять два. Його можна знайти, наприклад, так. Застосувати формулу квадрата двочлена, тобто перейти до інтеграла суми і потім до кожного доданка застосувати відповідний табличний інтеграл. Або можна сприйняти вираз чотири ікс плюс п'ять в квадраті як степеневу функцію, в якої аргумент kx плюс b, тобто чотири ікс плюс п'ять. Отже, трійка без змін. Далі аргумент чотири ікс плюс п'ять в аргументі біля ікс чотири. Тому, коли застосовуємо формулу, пишемо одну четверту. Зверніть увагу на відповідь, коли ми розв'язували в першому варіанті, так? І відповідь, яка в нас зараз вийшла. Далі я просто показую, що це той самий вираз. Ми застосовуємо формулу, формулу куба двочлена, і також п'ять в кубі поділити на чотири додати це один, ми записуємо, що це константа. Приклад тридцять три. Розписуємо куб двочлена за формулою, чисельник і члени ділимо на знаменник і переходимо до інтеграла суми. В прикладі тридцять чотири за допомогою формули ми в знаменнику творимо квадрат двочлена. Таким чином перейдемо до табличного інтегралу, а саме до високого логарифму. Приклад тридцять п'ять аналогічний до прикладу тридцять чотири. Використання тригонометричних формул для знаходження невизначеного інтеграла. Приклад тридцять шість. У нас інтеграл частки. Що можна е, зробити тут для того, щоб знайти такий інтеграл? О, пригадати тригонометричну формулу, а саме, що одиниця в тригонометрії – це синус в квадраті х додати косинус в квадраті х. Замінити, спростити, розкласти чисельник на множники, скоротити дріб і таким чином перейти до інтеграла різниці. До зменшуваного і від'ємника застосуємо відповідну формулу. Завдання тридцять сім. Використовуємо тригонометричну формулу для перетворень, щоб перейти від інтеграла частки до інтеграла суми чи різниці.
Приклад тридцять вісім, тридцять дев'ять. Відповідні тригонометричні формули використовуємо для того, щоб перейти до саме інтеграла або табличного, або до інтегралу, який є сумою доданків, кожний з яких табличний інтеграл. сорок сорок один. Використовуємо тригонометричні формули для того, щоб перейти від інтеграла добутку функцій до інтеграла різни... в одному випадку різниці функцій, в другому суми. Ось ще приклад використання схожої формули. На сьогодні все. Бажаю всім успіху у навчанні.